Привіт всім, показую ще другий свій закуп сьогоднішній Kaufland. Ділили просто на двох. Половину то моя була половина, де українське все, і половина мого хлопця. Лілька відпочиває, бо сьогодні в ліс зі мною ходила, встала. То, значить, показую, що ми взяли. Пельмені двоє з курчаком, сім минут. Такі по чотириста п'ятдесят грам. Це ми з'їмо зараз. От прямо уже зараз. Водичка кипить. Ой-ой-ой, так я їх отдельно. Так, ще він мені взяв зефірку. Жако біло-рожеві шість штук. М-м-м. Стоїть, правда, щось там шістнадцять чимось, але це те, що я дуже хотіла, вместо тортика, як то кажуть. Взяли фарш курячий. Щось він там, не пам'ятаю, в районі десяти злотих, чотириста грам. Взяли фарш свининку, п'ятсот грам, там десять чимось, майже одинадцять злотих. Це також, щоб було на заморозки, може пірожків зроблю. Так, взяли попкорн з сиром, він щось там три злотовочки стоїть. Взяли такий попкорн, тут три штуки по сто грам. Просто з солью для мікрохвильовки. Пішов у нас попкорн, дуже добре. Мені сир такий, камемберт, фурик якийсь, чи гурик, чи що, з грибами. Ну, от зараз сезон грибів, цілий день в лісі, от мені хочеться все з грибами. Так, мені взяли на бутилку фільтр, бо маю такого кольору бутилку, то взяли три фільтра до неї. Закрентка якої-то, не знаю, що там. Так, вони щось там в районі двадцяти п'яти злотих стоять. Кстати, три фільтр це равно на сто п'ятдесят літрів води. А, взяли знов мармелада віловоцова, це повідло фруктове, це на пірожки, кстати, пішло воно у мене залюбки вообще. Стоїть щось в районі п'яти злотих, але суперове. Взяли якісь котлети, полуфабрикати, тут полкіло, щось там в районі п'ятнадцяти злотих. Але я не пробувала, він каже, що окей, ну то хай буде. І ще взяли якусь кашанка гречана з ватрувка, не знаю, що це, але це то наша коров'яна ковбаса, походу, з гречечкою. Спробуємо, бо я ще таке не пробувала. Каже, на пательню з цибулькою і окей. Ну, це він буде готувати. Для мого тімчика, кстати, в Кауфланді Дремс великий, який везде стоїть по шістнадцять злотих з сиром, то там вони зараз по одинадцять, червоний ценник.
Так що це взагалі супер. А взяли цукор теж, щоб був пакетик. І, і ще якусь зупа куркова, це з грибів курків. Якась п'ятнадцятиминутка, не знаю, теж спробую. І він взяв якусь кашу. Гірос, не знаю, якусь кашу таку взяв. Теж таке щось для заморозки. І взяла такі лавашики. Тут чотири штуки. Щоб було. Ну, в общем, такий весь закуп це і получився на сто п'ятдесят два злотих у нього. Але суперовий закуп, скажу. І ще були в Діно, то взяв мені вітамінки в Діно. Мультивітаміна дуже смачні, там якийсь такий малиновий смак. Дуже смачні. І взяли зараз на вечір коньячок наш одеський Шустов тридцять градусів, але щось нове з яблуками. Зелене яблуко. У мене один стоїть такий а, бренді. Бренді у них воно стоїть. Бренді спиртове. Коротше. У мене один стоїть такий в колекції, бо я всі Шустове і Шабо збираю. Наші одеські, ніколаївські. В общем, ще хотіла, хотіла Болград, болгар, болградський, але щось не попадає мені ні в Алді, ні в Кауфланді, ні в Діно. А це, кстати, в Діно таке. Ну, все. Воно щось стоїть там тридцять п'ять чи сорок, ну, коротше, до, до сорока злотих. Зараз спробуємо. Ну, все, всім дякую, пока.